Всі театрали отримують безліч пристрасних привітань, теплих слів і щирих усмішок, море квітів та яскравих подарунків. Тож сьогодні вітаємо усіх керівників, акторів аматорських театральних колективів, учасників драматичних гуртків сільських народних домів нашої громади, чиє життя нерозривно пов'язане з театральним мистецтвом, хто силою свого таланту, натхненною працею розкриває у людях найкращі якості.
Ой, яка пекуча!
Та закусіть, кумо, чим Бог послав. Як у вас в полі і в городі, кумасю, чи обсіялись, чи обсадились?
Де ви бачили, куме, навіть не починала. За тією клятою панською роботою світу не видно, вгору нема коли глянути, чи скоро тая воля буде. А ви чули, куме, ви чули, кажуть, у Шандрі економа вбили.
Та що ви кажете?
Та ось де вони, та ось де вони.
Любили, щоб до вас приходили, щоб на вас хотіли дивитися, щоб була така, такий ажіотаж, коли ви ставите виставу, що потрібно було робити ще одну виставу після того, коли подивилися, скажімо, її один раз. Я впевнена, що так воно і буде, тому що ви цього варті і ви працюєте сумлінно і щиро, як бджілки. І нагорода, грамота.
Буйний, вітер буйний, ти з морем говориш. Збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море.
Воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже, синє море, де його поділо.
Коли милого втопило, розбий синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе.
Втоплю свою недоленьку, русалкою стану, пошукаю в чорних хвилях, на дно моря кану.
На що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила, козацькі очі прости сироту.
Цить лишень, цить. Он бач, зо мною пан лежить. Огонь погас, а місяць сходить. В яру пасеться вовкулак. Я в приданках була, пилася і молода, не придалась. А все то прокляті пани і п'яна. І вже ніколи не просплюсь. Якби ж мені отих дітей знайти де-небудь. А ти не знаєш, чи є в Туреччині війна?
Була колись, тепер нема. Помер найстарший старшина.
Вже немає? А я думала, що й досі. Стривай лишень, скажу тобі, кого я шукаю. Я шукаю Наталочку.
Поглянь, як весняна, небесна блакить твоїх журавлів зустрічає. Живи, Україно, благаю, живи! Без тебе ми сироти, діти. Сьогодні в молитві всі доньки й сини, як мати, ти змушена жити.
Та ж світ не родив такого волоцюги. Ото Небо йому як рідна мати, а сонце як батько. Та якби не їсти, то так би до хати і не заходив. О. А прийде до хати, вхопить кусок хліба та й знов біжить на двір. А оце хочеш його схопити за плечі, так де там, вирветься з рук та й знову біжить на двір. Ой.
О, оце тільки вечеряєте? А що ж так пізно?
Та нам оце така оказія, що й вечеря не в вечерю. Та ж десь хлопець нам пропав. Як пішов зранку, так до вечора і немає. Та ми ж уже усе село убігали. І в бур'янах шукали, і на ставку. Ой, все село убігали, а він як крізь воду провалився.
Догляділи.
Та нічого, нічого, знайдеться. Може, десь заснув у бур'янах, проспиться та й прийде.
Ну, де ж ви й дітися вражій дитині? Сідай, Катре, будемо вечеряти, та й знову підемо Тараса шукати. Сідай, дитино. І вас прошу до столу, чим багаті.
Дякую, дякую, я до кума ближче.
Прошу, пригощайтеся.
Що це таке?
Чумаки! Чумаки! Ой. Чумаки йдуть.
Чумаки, чумаки, а ось нас волоцюга. Де ти був?
Де?
Знайшовся, знайшовся!
Ой, як добре.
Ну, де тебе носило і досі? Ну, де ж ти був?
Де ти волочився? Я тебе питаю, де ти був?
Був у полі та заблудив.
Тарасе, а хто ж тебе привів додому?
Чумаки!
Хто?
Стрінувся з чумаками. Питаю, куди ідеш, мандруєш? А я кажу, Карелівку. А вони кажуть, це ти ідеш у Моринці, а в Карелівку треба назад. Сідай, каже, з нами, ми довеземо. Та й посадив мене на віз і дав мені батіг, волів поганяти. От.
Чули таке? Уже й чумакомати надумав. М.
Фу.
Як воно таке мале згадало, що з Кирилівки?
О, я ж казала, що знайдеться. Такий лобатий не пропаде. О, ні.
Ну де ж тебе носило? Ну чого ж ти туди поплентався?
Ну, почакумакував, бери ложку та сідай вечеряти.
Сідай, прошу вечеряти, прошу.
От села до села, танці та музики, курі яйця продала, маю черевики. Ба, глянь, Тарасе, що в мене є. Це моя дитина, а ти будеш кум. Будеш кум?
Будьмо. А випийте ще, кумо.
Не можу, не можу, ну хіба трішечки. Ой, яка пекуча.
Та закусіть, кумо, чим Бог послав. Як у вас в полі і в городі, кумасю, чи обсіялись, чи обсадились?
Де ви бачили, куме, навіть не починала. За тією клятою панською роботою світу не видно, вгору нема коли глянути, чи скоро тая воля буде. А ви чули, куме, ви чули, кажуть, у Шандрі економа вбили.
То що ви кажете?
Та ось де вони, та ось де вони. Молодий, молода, як собака руда, молодий, молода, як собака руда. Як я була мала, мала, колисала мене мама, то в колисці, то в коробці, тепер мене люблять хлопці. А тепер я велика, треба мені чоловіка, ні старого, ні малого, козаченька молодого. Гаю, гаю, гаю зелененький, ним я тебе полюбила, що ти молоденький. Очерена горлиця, до козака горлиця, а козак як орел, як побачить, так і вмер. Очерет, осока, чорні брови в козака, мене мати родила, щоб я хлопців любила. Гаю, гаю, гаю зелененький, я тебе полюбила, що ти молоденький.
От здружили і водою не розіллєш.
Де ви там бачили? Без Тараса і дихнути не можу. Тільки прокинеться, не їсть, не п'є, одразу біжить на вулицю, з язика в неї не зіходить Тарас.
Мо коли справді сватами будемо, а? О,
Рано загадувати.
рано мені.
Хай ростуть здорові.
І то правда.
Оксано, Оксано, а йди на, дочко, вечеряти.
Зачекай, Тарасе, я скоро прийду.
Тарасе, ти також ходімо до хати, ходи, дитино.
Тарасе, ну, ходімо, чого це? Ходи.
Мамо, гляньте, ніби щось горить у панських будинках.
Де?
Отам.
А, нічого там не горить. Вигадуєш, та ж то місяць. Ой, що це тобі в голову найшло, дитино?
Мамо, а де тепер живуть гайдамаки?
Які гайдамаки. Ах, наслухаєшся, що старі говорять, а потім щось йому вижається. Ой, та це ж ти, мабуть, у діда був, так? Еге ж, ходив до діда.
До діда.
М, та ж то ж дід та й розказує, що колись було. Не тепер, давно. Ой, дитино, тепер уже гайдамаків нема. Половили, повбивали. Ходи, дитино, додому. Ходи.
Всім доброго дня! Сьогодні маємо таку гарну нагоду зібратися тут, щоб відсвяткувати Міжнародний день театру і відсвяткувати такий гарний перший ювілейчик нашого творчого колективу, театрального колективу «Свічадо». Маю за честь бути сьогодні представленим тут Буською міською радою і від імені нашого голови Ростислава Сліпця подякувати народному театральному колективу «Свічадо» Буського народного дому з нагоди п'ятиріччя колективу Міжнародного дня театру за вагомий внесок у розвиток театрального мистецтва і української національної культури, майстерне донесення до глядачів чарівного світу невмиручого Шевченкового слова та плекання любові до творчої спадщини Кобзаря, його світової слави і величі.